Прем'єра 17 та 18 серії серіалу «Просто Надія» відбудеться на наступному тижні в понеділок, 25 березня, на телеканалі СТБ, розпочинаючи з 20:00. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, події сьогоднішніх серій вказують на те, що попереду на нас чекатимуть дуже емоційні моменти. А як інакше? Якщо до кінця цієї історії залишається все менше і менше часу, а з кожною новою серією життя Наді ускладнюється все більше і більше. Те, що Юрій думає лише за себе, це вже стало зрозуміло давно, і в наступних серіях він продовжить показувати, який він егоїстичний мудак. Йому ж байдуже на Надю, на даний момент він робить все тільки для себе і для своєї вигоди. Взагалі не розумію, як Надя прожила з ним 18 років щасливого подружнього життя. Невже він реально вважає, що можна так просто взяти, кинути дружину з дітьми, відправитися в другу країну, завести коханку і думати, що він все робить правильно? Його вчинки жахливі, але що ще гірше, так це те, що він і надалі продовжить так себе вести. Він продовжить псувати життя Наді. І в результаті жінка поки що не зможе бути з тим, хто щиро її кохає та хто допомагає їй справлятися з усіма проблемами. Загалом в наступних серіях ми побачимо, з якими новими проблемами зіткнеться Надя та які інтриги продовжать плестися навколо неї та Макса. До речі, цікавим фактом серіалу є те, що за сюжетом Надія та Марина закляті суперниці. Марина працює кондитером на місцевій фабриці і швидко втрачає клієнтів через появу Наді та її випічки. Тим більше в Надію закохався колишній чоловік Марини, якого вона мріяла повернути. А от у житті Зоряна Марченко та Ірина Авдієнко, які виконують ролі Надії та Марини, навпаки товаришують ще з інститутських часів. Акторки навіть жили разом у гуртожитку. Як зізналася Зоряна Марченко, «Просто Надія» – це перший проєкт, у якому вони зіграли з подругою разом. Що ж, пишіть в коментарі, як ви вважаєте, хто підходить Наді більше, Макс чи Юра? Ставте подобайку і до зустрічі!